Ну і тепер про професію, якій поки що не навчають у вишах, але, як показує практика, в Україні на цьому також заробляють мільйони. Йтиметься про блогерів, яких ще називають інфлюенсерів, за що їх так любить аудиторія, хто їм платить ці шалені гроші. Зараз будемо розбиратися і навіть запитаємо поради. Видання Forbes назвало інфлюенсеркою номер один в Україні Кенді Суперстар. За минулий рік вона заробила понад 20 мільйонів гривень. На кожну з її сторінок в соцмережах підписані майже 6 мільйонів людей. Блогерка знімає переважно короткі відео про своє життя, розпаковку незвичайних речей, куштує екзотичну їжу на камеру, за допомогою гриму перевтілюється в різних персонажів, експериментує з манікюром, якось навіть наростила довге волосся на нігті. Відео, де вона чепуриться, використовує маски для обличчя, набрало, наприклад, 380 мільйонів переглядів. Це досягнення блогерки записали в Книгу рекордів України. Більше того, 150 мільйонів людей переглянули шортс, можливо, 150 мільйонів разів переглянули шортс, де Кенді прищеплює 800 кліпс на своє волосся. Ну, справжнє її ім'я Наталя, їй 25 років, і активно вона почала знімати ролики ще під час локдауну. В подкасті New Generation дівчина розповідала, що вийшло в неї не одразу, вона вирішила детально розібратися, як працюють соцмережі і за яким принципом пропонують ролики глядачам.
Зараз настала ера коротких відео. Короткі відео – це TikTok, YouTube Shorts і Reels.
Мгм.
І саме такий формат контенту зараз, не побоюсь цього слова, править світом. Саме такий контент всі соцмережі зараз дуже сильно бустять. І впускати цей золотий час – це просто, я не знаю, злочин проти самого себе.
Мгм.
Хто зараз це вже прошарив, той на коні, як там кажуть.
Можливо, деякі ролики здаються просто забавою, але це робота, яка вимагає часу, зусиль і навичок. Наприклад, потрібно вміти створювати якісний контент, розуміти маркетинг, навіть бути трохи психологом для своєї аудиторії. І ось Кенді розповідає, що на відео тривалістю 30 секунд іноді вона витрачає 5-6 годин, щоб його зняти. А коли йдеться про перевтілення в якогось героя, то це може забрати цілий день. При цьому в блогера немає вихідних, він постійно повинен, як то кажуть, лоскотати нерви своїм підписникам новим контентом, бо глядачі можуть швидко переключитися на когось іншого. Конкуренція серед українських тіктокерів дуже висока. І блогери називають кілька основних джерел заробітку – це монетизація в соцмережах і реклама.
Розцінки залежать від кількості підписників. З початківцями можуть розраховуватися товаром, а у блогерів з мільйонами підписників прайс наближається до 150 тисяч гривень. Крім того, інфлюенсери з великою аудиторією часто проводять платні консультації для авторів контенту, навчаючи їх, як просувати відео в соцмережах і збільшувати перегляди. Однак податкова служба нагадує, що блогерам варто легалізувати свої прибутки. Добре відомий скандал, коли спільно з Нацполіцією було виявлено блогера, який не сплатив понад 70 мільйонів гривень податків, а при цьому у нього було менше 70 тисяч підписників. Ну, зараз буду про це все розпитувати Ольгу Поліщук, маркетологиню. Вона власниця онлайн-школи з маркетингу і таргету. Мої вітання вам, пані Олю.
Вітаю, Ілона.
До речі, звертаюсь, бачу, що тут уже наші глядачі коментують цю тему активно в нашому студійному вайбері і в телеграмі. Будь ласка, пишіть ваші запитання, я це все запитаю. Слухайте, в чому секрет успіху? Порадьте, як це, що це таке робиться, чому ось вдається блогерам заробляти мільйони за таке?
За таке, ну дивіться, це ж велика робота, насправді.
Так, але дивіться, тут не потрібно, я розкажу ось ті всі упередження і стереотипи, які зазвичай кажуть. По-перше, що тут не потрібно вчитись багато років в якомусь виші, не треба мати вищу освіту, не треба бути якимось розумним, мудрим, ще там щось і так далі. А зробити, от, наприклад, оці кліпси на волосся, і це вже там 350 мільйонів переглядів.
Насправді, з точки зору маркетингу, блогерство – це одна з найскладніших взагалі професій. Там дуже багато всього вкладено. Це і контент-мейкінг, і це маркетинг, це аналітика. Тут дуже багато таких деталей, і не кожна людина в собі може взагалі тримати так багато, скажімо, вмінь. Тому, скажімо, і не кожна людина стає блогером. Я вважаю, що це величезна робота, це заслуга і самого блогера, який працює лицем, і це команда. Тому я не можу сказати, що це не робота і що тут не потрібно.
Ні, це робота, звичайно, так. Але чому саме така робота отримує мільйони? Тобто не треба бути Ілоном Маском, там, Цукербергом і так далі. Або не треба мати там якийсь нафтовий бізнес, а бути блогером і заробляти мільйони. В чому секрет успіху?
Секрет успіху в тому, що вони показують те, що потребує сучасна людина, ну, молодь в основному, тому що молодь слідкує в більшості за такими блогерами. І вони давлять на деякі тригери, на деякі болі, які допомагають цю аудиторію до себе, скажімо так, приєднати і об'єднувати все більші і більші кількості аудиторії. Це і приналежність, це і той же тригер грошей, і тригер, скажімо, наслідування, коли хочуть наслідувати свого блогера, хочуть бути схожим на нього, і відповідно на цьому можна і робити багато контенту.
А що треба вміти, щоб мати купу підписників? І як так, щоб зрости? Можливо, ви скажете якусь низку порад, там, перше, друге, третє.
Тут є насправді досить універсальна схема, яку я можу просто озвучити. І, по-перше, це дійсно треба хотіти це робити і не боятися. Найголовніше взагалі, що є в кожного експерта, в кожного блогера, у кожної медійної людини, це відсутність страху зробити помилку. І це взагалі відсутність страху зробити цей перший крок. Це те, що допомагає абсолютно всім блогерам іти в це. А далі це система, маркетингова система і бізнес-система, тому що кожен блог – це бізнес. І за цим стоїть велика команда. Це робота з командою, це аналіз аудиторії, і далі це гроші, які вкладаються якраз таки в просування. Тому що без грошей, або без комунікації. Тобто ти або класно комунікуєш, знаходиш собі друзів серед блогерів, і при цьому ти робиш своє таке оточення. Як Кенді, по факту, я не буду прям говорити, що це точно так, бо я не впевнена, але на старті її кар'єри я пам'ятаю, що вона брала дуже багато реклами в різних блогерів, тоді була на піку популярності Юля Верба, і вона з нею колаборації робили.
Угу, пам'ятаю, та? Теж на неї підписана була.
Так, тобто це або комунікація, бо я не знаю, там, звісно, підґрунтя, і вони дружили між собою і вміли побудувати цю комунікацію, або це гроші, тому що за гроші купується реклама. Тут два фактори, на яких це може бути основано. А далі ми вже це показуємо, якісь свої навички, свої таланти проявляємо, тому що ведення блогінгу – це ж публічність, це вміння себе представити. У випадку Кенді це ж іде більше комедія, комедійний жанр. Тобто кожен блог, він має якусь тему. У Кенді це просто комедійний жанр, і вона розважає людей. При цьому вона класно робить контент, і при цьому далі це вже дає їй можливість створити школу, яку вона створила по контент-мейкінгу. І ось на таких знаннях, на таких вміннях і будується в цілому кар'єра блогерів. Тобто кожен блогер в чомусь експерт.
Так, пані Оля, а може бути якийсь розумний контент набирати таку велику кількість переглядів? Чи це має бути щось таке легке, емоційне?
Прям велику кількість переглядів може, але не дуже часто. Давайте так.
Угу.
Є різні напрямки, різні ніші, які набирають більше-менше кількість переглядів в силу того, наскільки широка аудиторія буде це споживати. Бо, наприклад, тема маркетингу, про яку говорю я, в мене є свій експертний блог на тему маркетингу, вона не потрібна настільки широкій кількості людей. В той же час якісь розважання, розваги, оці, гумор, це все підходить більшій кількості людей. Відповідно, більша кількість людей приходить, щоб це подивитися.
і там трошки розслабитись. Так можуть бути якісь теми мотивації, наприклад, позитивного мислення, те, що зараз дуже популярним, це теж буде набирати більшу кількість охоплень, ніж стандартні теми там того ж маркетингу, про який я вже сказала.
Угу. А якщо от ще раз зосередитись і уточнити, що має вміти блогер для того, щоб заходили його прямі ефіри, для того, щоб заходив його аккаунт і контент?
В першу чергу не боятися проявлятися, не боятися робити помилку. Це особисті наші якості, які дуже важливі. А далі це іде вміння структурувати інформацію, подавати її структуровано, вміння креативити, придумувати, творити нові ідеї. Це постійна генерація ідей, це насправді дуже важко. Це велика мозкова робота. Мати команду в більшості випадків, тому що у всіх блогерів є команди, давайте так, давайте чесно говорити.
Угу. Ну так, там такий об'єм роботи щодня.
І бути маркетологом. Так, бути маркетологом і працювати щодня, тому що блогерство – це те, де ти працюєш своїм обличчям. Це не так, як в бізнесі, коли ти можеш вийти з операційки і комусь передати свої справи, а сам там десь наверху керувати. Блогерство – експертний бізнес, ти працюєш обличчям дня. Є в тебе настрій, немає в тебе настрою, ти виходиш в ефір і ти говориш. В тебе є просто пробудований сценарій, прописаний заздалегідь по цільовій аудиторії, ти знаєш, що робити, що говорити, і це все вже автоматично може публікуватися. Але це постійна робота. Постійна робота своїм обличчям.
Ну, і, очевидно, риторичні здібності, так, або ж тоді навчитись говорити, щоб це були ораторська майстерність теж досконала.
Так. Це теж немало важливо. Я, мабуть, це поняття просто закладаю більше в команду, тому що частину може закривати команда, але для самої експертки, для самого блогера важливо, звісно, говорити, важливо проявлятися.
Ну, якщо це, наприклад, буде якийсь прямий ефір, так, або навіть якщо це записати якийсь свій рілс чи сторіс, де ти говориш і звертаєшся, то якщо будуть якісь проблеми з промовою, то це буде теж помітно, і це, очевидно, теж якось буде відштовхувати підписників.
Тому так, звісно, це подача інформації. Я насправді багато бачу експертів і блогерів, які займаються ораторським мистецтвом, тому я можу це підтвердити, дійсно це важливо.
Так, є таке. І на сам кінець, а для тих, хто хотів би почати ось блогерство, хто хотів би почати вести свій YouTube, або, можливо, Instagram, TikTok і так далі, що б ви порадили? От для новачків таких, дилетантів.
Вже я, мабуть, тричі про це сказала і ще раз повторю, це не боятися почати. Ми дуже часто боїмося того, що ми зробимо перший крок, а хтось щось буде погане про нас казати, комусь не сподобається, будуть хейтери, а що про мене подумають. Абсолютно неважливо, хто що про вас подумає. Люди думають в першу чергу про себе. А те, що вони можуть подумати про вас, то це теж їх думки. Тому хочете починати – починайте. Коли вже почнете, побачите, що є аудиторія, яка збирається на це, то вже далі будуть йти ідеї, вже будуть придумувати стратегії, вже самі по собі можливості приходити для того, аби ми могли якось...
Тобто, перше, це не боятися, це робота з впевненістю, хвилюванням, тобто така психологічна частина, так? Друге, це можливо розуміти, я підсумовую з того, про що ви сказали, що розуміти, в чому ви можете бути цікавими для своєї аудиторії і на свою цільову аудиторію теж працювати, про це говорити, це подавати, що ще?
І немаловажливий фактор для кожного блогера-експерта – це аудиторія. Її все одно потрібно десь брати, її потрібно закуповувати, а відповідно потрібно вкладатися в це. Тому що просто так зараз органічно дуже складно насправді виростити свій блог в Інстаграмі, в Тіктоці це можливо, в Інстаграмі набагато складніше.
Зрозуміло.
Тому потрібно закуповувати трафік для того, щоб...
Спасибі, дякую вам. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що відповіли на мої запитання. Маркетологиня, власниця онлайн-школи з маркетингу та таргету Ольга Поліщук була з нами на зв'язку. Говорили ми про блогерів, яким вдається заробляти мільйони і в чому секрет успіху.